Тепер щось для поціновувачів більш сильних засобів. Американський бренд HydroPeptide. У мене в руках патч поліпептид колаген плюс Арі. Це м, гідрогелевий патч, майже прозорий, дуже щільний, гарно прилягають під очі. Склад тут вже набагато серйозніший. Тут у нас є і колаген гідролізований, пептиди, гіалуронка, алоє, ніацинамід, навіть екстракт ікри. З ним я знайома дуже давно. І чесно, дуже люблю цей бренд і завжди жартую, що я амбасадор HydroPeptide. У мене завжди є запас їхніх патчів. Особливий кайф – це коли охолодити їх у маленькому б'юті-холодильнику, ну або звичайному. Мені просто повезло, що колись моя команда таки подарувала мені такий маленький. Після нанесення ефект підтягнутої шкіри помітний. Боже, як пахне! Майже одразу. Дрібні зморшки стають менш вираженими, шкіра насичена вологою. Є і легкий такий освітлюючий ефект за рахунок алої та ніацинаміду, який присутній в складі. Бренд стверджує, що при регулярному застосуванні їх пептидні комплекси стимулюють колаген, тому зморшки будуть менш виражені. Деякі пептиди в складі, ну, наприклад, пентапептид, дійсно в дослідженнях показували зміцнення дерми. Тож за умови частого використання можна очікувати покращення стану шкіри навколо очей, ну, звісно, з часом. Отже, HydroPeptide поєднує і миттєву дію, і потенціал догляду із накопичуваним результатом, що відображено в його позиціонуванні як лікувальний професійних патчів. В упаковці вісім індивідуально упакованих пар. Також ціна приблизно як у Rare дві тисячі двісті гривень до п'ятдесяти євро. І, як на мене, ну, вона не така висока. До речі, вона часто використовується в спа-процедурах.